Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні тринадцяте, тринадцяте січня. Вийшов на пшеницю, бо у нас тут сьогодні один міліметр випало. Ну таке враження, що тут страшне щось. Блін, хочу глянути, як вона. До речі, скоро ж вас заставлять, хто там в холдингах або стара школа, заставлять моноліти рубати. Та ви хоч пару штук для призіру видовбайте, а то прискореним методом, як я вам показував, на, десь на цьому на відео є, щоб не мучитися вам, а просто е, надовбати потихеньку, воду поставили, одрізали зверху. Раз, прискорене відрощення, все те саме. Що тут можна сказати, колеги? Ну, два-три листочки. Вона пішла, бачите, яке грудяче. Грудяче чого? Тому що, тому що було сухо і посіяно було то вчасно, там, до жовтня місяця, але у вересні не було у нас опадів. І така біда, що пшеничка якби і є, і густота є, але видон, звісно, не дуже. Так що ціна, напевно, на пшеничку повинна бути. Не знаю, як там що розповідають, але на пшеницю ціна повинна бути, колеги. Отакий фон, але щось дуже погано видно вам, щоб показати сьогодні через цей сніг. Ще ще на ріпак заїду, гляну, що воно там покажу. Так що пшеничка є, але її буде в цьому році мало. Чому мало? Тому що, я думаю, через те, що вона війшла в фазу, ну, в зиму не розкущена, пізно посіяна або пізні сходи, тобто якісь рекордів чекати навряд чи. Посіяно не так багато. Ну, а коли не сіється багато і не очікується величезні там величезні врожайності, да, то, можливо, буде шанс на ціну. Так що ціна повинна бути, але врожай буде, я думаю, невисокий. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!